Слава герою! Честь герою! Вічна пам'ять герою!
Прости мене, син! Прости, моя дитиночка! Прости, моя пташечка!
Сьогодні він є прикладом для всіх майбутніх поколінь. І від сьогодні ним буде гордитися Білоцерківщина, його рідне село Шкарівка. Про його великі подвиги обов'язково писатимуть колись в книгах і надихатимуть майбутні покоління.
Ой, ти холодний, ой, ти холодний такий.
Він воював на найгарячішій точці, в напрямку Куп'янському. Сьогодні він став для нас небесним ангелом-охоронцем. Шановна родина, від усієї громади прийміть найщиріші співчуття.
Ім'я молодшого сержанта Корецького Руслана Михайловича навіки буде вписано в книгу пам'яті полеглих героїв за Україну. Вічна пам'ять герою! Слава Україні! Героям слава! Почесна варта струнко! Від президента України, Верховного командувача, командування військової частини та побратимів. Ілля, Сергій, прийміть, будь ласка, державний прапор як символ незламності вашого батька.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!